100 літрів пального за важливу інформацію, яка допоможе роботі ДАІ. Саме стільки тепер даватимуть в обласному управлінні. Це варіант боротьби із злочинністю від новопризначеного начальника Миколи Симанчука. Дієвість цього методу останній випробував ще на Вінниччині. Чого слід чекати Черкащині від нового очільника обласної державтоінспекції, знає Ольга Скорик.
Роботу ДАІ за останні 7 місяців новий начальник оцінив позитивно.
Ми спостерігаємо сьогодні зниження аварійності по всім параметрам, які оцінюються на сьогоднішній день, і по всім аспектам. Це і загальне зниження всіх дорожньо-транспортних пригод, зменшення порядка на 30% дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, зменшилась кількість загинувших за 7 місяців на території Черкаської області і зменшилась кількість потерпілих.
Виявив головний даїшник і певні недоліки у роботі обласної автоінспекції, утім про винних ані слова. Сказав, що в його принципах не говорити, а знаходити порушення і усувати їх.
Ми сьогодні вивчаємо питання щодо максимального забезпечення співробітниками ДПС, максимальної кількості співробітників, які повинні нести службу на дорогах. На деяких відрізках автомобільних доріг, які сьогодні є на території області, інспектора ДАІ не бачили останні 2 роки. Інспектора ДПС. Необхідно один наряд ДПС на 40 кілометрів дороги. Така дислокація на сьогоднішній день не витримується.
У першочергових планах очільника ДАІ зустрітись з власниками автодоріг та разом обстежити шляхи області і місця найбільших концентрацій ДТП. Таких на Черкащині 94. Ретельно вивчатиме Микола Симанчук і причини дорожньо-транспортних пригод, аби в майбутньому їх було якомога менше. З собою до Черкас новий начальник ДАІ привіз апробовані на Вінниччині новаторства.
Мої умови, які були в Вінниці, залишаються і в Черкащині. 100 літрів бензина або іншого пального за інформацію про незаконні заволодіння, про злочини на транспорті, про незаконні перевезення наркотичної сировини, спирту або таке інше. Будемо так говорити, охорону інформатора забезпечуємо і конфіденціальність гарантуємо.
Вирішив Микола Симанчук також запровадити зустрічі з громадянами.
Може, десь когось хтось обідив по лінії ДАІ, або були невирішені питання, я, будь ласка, щоп'ятниці з 9 до 13 години я запрошую всіх до себе в приймальню і готовий прийняти кожного, поспілкуватись і прийняти відповідні рішення щодо надання практичної допомоги.
Новий начальник планує впровадити Державтоінспекції і дрес-код. У шортах, майках і рваних джинсах на територію ні ногою. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.